Нова ядерна доктрина Росії. Сьогодні Путін озвучив своєму оточенню нову ядерну доктрину Росії. Зараз це з'явиться в усіх новинах, всі будуть розповідати, що ось Путін проголосив умови можливого ядерного удару по Україні або по країнах НАТО, або взагалі Путін оголосив умови, із-за яких Росія змушена буде використати ядерну зброю. Ми вже сто разів це проходили. Воно гучно звучить. Вся ця промова відбувається в якихось там тронних залах Російської Федерації. Знову нам розповідають про ядерну зброю. В цей раз вони розповіли, що будуть використовувати ядерну зброю, якщо хтось нападе на Білорусь, якщо вони побачать велику кількість дронів, які пересікають кордон. Тобто невелика кількість дронів, яка пересікає кордон з Росією, це окей. А от велика кількість дронів – це вже страшно. І взагалі можна буде нападати на неядерну державу, якщо цю неядерну державу підтримує ядерна держава. Коротше, з усього цього звернення Путіна до цього його з'їзду комуністичних вампірів, зрозуміло чітко лише те, що Путін дуже сильно боїться, і Росія дуже сильно боїться. І всі вони там дуже сильно бояться, і у них більше немає жодних аргументів, окрім ядерної зброї. Вони вже лякали нас іскандерами, вони вже лякали нас калібрами. Згадайте, чим нас тільки не лякали. Все, що їм залишилось, це лякати нас ядерною зброєю. Раніше у них для цього був Медведєв, алкоголік Медведєв. У нього було завдання лякати весь світ і Україну ядерною зброєю. І от чи то він спився, чи то вони подумали, що у цього алкоголіка нічого не виходить. І вони вирішили лякати ядерною зброєю вже самостійно. Спочатку це робив Лавров тиждень тому, розповідаючи, що ми не хочемо, Росія не хоче ядерної війни, але якщо щось, то ми там егегей, і охо-хо, і ех. От, значить, Лаврову знову ніхто не повірив, і за це взявся Путін. Тепер Путін каже, що буде ядерна війна в тому випадку, якщо хтось зазіхне на Росію, на Білорусь, тобто два з половиною роки тому. Київ за три дні ми візьмемо, нам стільки, стільки ми ось захочемо, і все, Європа буде під нашим каблуком через два з половиною року. Вони кричать, не чіпайте нас, або ми будемо використовувати ядерну зброю. Дуже, дуже, дуже сильно вони бояться. Вони бояться України, вони бояться всього світу. І весь світ, ви всі бачили, що вже і міністр закордонних справ Британії, американські політики кажуть про те, що Путін ніколи не використає ядерної зброї. Тобто загроза була, нібито, на їх думку, загроза була в дві тисячі двадцять другому році, щось було в дві тисячі двадцять третьому році, а зараз жодної загрози немає. І Путін, розуміючи, що вже ніхто не боїться навіть ядерної зброї, намагається підвищити ставки. Він намагається підігріти цей момент і розповідає, що ядерна зброя все ж таки є, і що ядерну зброю Росія може е, використати. Е, не може Росія використати ядерну зброю. Якби Росія могла використати ядерну зброю, про це б знали і наші іноземні партнери, і, в принципі, риторика Росії була б зовсім іншою. Росія, ще раз кажу, використовує це в якості страшилки, в якості пугалки, в якості бабая, яким вона намагається лякати весь світ. Але весь світ вже не боїться. І, е, як ще один аргумент, просто висловлю свою скромну думку з цього приводу. Те, що відбувається зараз на Заході, те, що відбувається зараз під час поїздки Зеленського, те, що відбувається під час перемовин між різними країнами, і Ердоган, ви бачили, вже підтримав чергове, до речі, суверенітет України, її територіальну цілісність, і підтримали президенти Фінляндії, і керівники інших країн, і Корея підтримав. Коротше, дуже багато подій відбувається, просто ми на них не звертаємо уваги, бо нам в нашій країні цікавіше щось жовте, щось скандальне, щось там про те, хто, кого, куди і як. Ми взагалі забили болт на порядок денний іноземний. Раніше ми ловили кожне слово наших західних партнерів. Зараз ми вважаємо, що цим повинен займатися лише президент. От нехай Зеленський поїхав, от нехай він цим і займається. Нас знову затягнули ці внутрішньополітичні проблеми. І це робить нас, ну, набагато примітивнішими. Я пропоную все ж таки суспільству повернутись до уваги, до порядку денного іноземного. Так от, саме те, що зараз відбувається за кордоном, саме, саме ці зустрічі, саме ці перемовини змусили Путіна дуже сильно злякатись. Тобто відбувається щось таке, про що він розуміє. Це остаточне прощавай. Відбувається щось настільки серйозне, що у Путіна трясуться коліна. І це дуже добре. Це дуже добре. І ми повинні зробити все можливе для того, щоб дотиснути і Путіна, і іншу наволоч. Тому давайте займемося все ж таки серйозними питаннями, а не всілякою білібердою і обговоренням неіснуючих насправді проблем.